Знайшла я, ось дивіться, хліба скільки. Домашній хліб у нас був такий. Напої такі прохолодні були. Ну, все, звісно, в такому страшному становищі. Ми простались без роботи. Ну, можливо, звісно, десь щось буде, але робота і заробітна плата — це було основне.
Ранок 3 червня у селищі Борова Ізюмського району після чергового обстрілу росіянами центру громади. Продавчиня хлібного кіоску шукає на згарищі хоч щось уціліле, знайшла халати, документи і хліб.
А все рівно душа болить, не можу я так просто вдома лежати, хочеться прийти подивитися, хоч може деякий хліб остався цілий. Там він десь є, і просто його треба знайти. Просто, може, хоч людям роздати. Тут торгували хлібом, пекли пиріжки, була в нас кава, напої прохолодні були, торти, кондитерка, все було дуже добре. Йшло населення до нас, бабушки пожилі, ну, ті, які залишилися по хліб. Ми працювали. Все було добре, нічого не передвіщало біди. Ну, ночі в 5 ранку чути було великі, дуже гучні вибухи. Ми приїхали на 6, сюди підійти вже було не можна, багато було диму, вогню, і вогнеборники тушили пожежу.
4:44 за моїм годинником було 4 прильоти, і хвилин через 7-8 був повторний пуск каба і ще один прильот. Всього прилетіло до нас у центр селища 5 кабів. На жаль, 4 з них попали в центральну частину, удар по торговим нашим точкам. Два прильоти було у двір біля стіни фактично нашої адміністрації. І останній, п'ятий, прилетів в житловий масив, де приватні будинки. На жаль, одна цивільна особа загинула, чоловік 48 років, і двоє поранених є.
Загалом, за словами очільника громади, зруйновано більше десятки житлових будинків, з яких кілька вщент. Втім, незважаючи на прильоти, люди не виїздять, працюють, відновлюють після прильоту свої приміщення і навіть продовжують торгувати поруч з руїнами. У прифронтовому селищі підприємці намагаються хоч якось захистити свій бізнес, хоча б убезпечити приміщення від вибухової хвилі.
А так трохи якась защита є. Вже 4 рази прилітало, і на даний момент ми ще цілі і працюємо. І думаємо далі працювати. Ми думаємо, що все буде добре.
Ну, ви незламні.
Ми не зламні, ніхто нас руки не опускає, всі працюють.
Аби в селищі була вода і працювали інші комунікації, від самого ранку в районі прильоту працюють комунальники. Наразі у прифронтовій Боровській громаді проживає понад 6 тисяч людей, з яких 2 тисячі у Боровій. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».